Чи хотіли б ви заробляти три тисячі доларів з гектара? А чи хотіли б шість тисяч доларів з гектара? При тому вирощуючи кукурудзу. Тема того, що всі хочуть заробляти більше з кожного гектара, плюс тема переробки, вона вся якось от, отут навкруги, і всі про це говорять, і її навіть хочеться пощупати. Да? Але є як така от е, суперочевидна штука, але чогось вона не очевидна для нас з вами в Україні. А, і саме це тема переробки кукурудзи на біогаз. В цьому відео я хочу поговорити про те, чого в Україні це ще досі не працює, і що треба зробити, і коли це в Україні запрацює, а саме головне, скільки ви, фермери, зможете заробити з гектара переробленої кукурудзи. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїми продуктами, своїм контентом. Тож, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Всі необхідні посилання і телефони знайдете під цим відео. Отже, переробка і як збільшити прибутковість з гектара. І поки всі про це думають, я знайшов таку, скажімо, дуже очевидну для всіх фермерів в світі, але дуже неочевидну для українських фермерів штуку, як переробка кукурудзи на біогаз. Наштовхнув мене на цю ідею Володимир Кузьміч, він у нас був спікером на практикумі по вибору насіння. До речі, підпишіться обов'язково на Growex і Growex Academy в Instagram, будете дізнаватися, які проходять практикуми, будете брати участь. Отже, він розказував про підбір гібридів на цей рік, там про новинки, про стратегію. І тут в нього мова зайшла про те, що в них є один гібрид, який спеціально зроблений під переробку на біогаз. Да, і він показував, скільки виходить біогазу з одного гектара цієї спеціальної кукурузи. Ну, тобто вона не на зерно, вона не на силос, вона там спеціально на біогаз. Тому що там на силос треба, щоб був перетравний протеїн, на зерно там треба, щоб було зерно і так далі. Тобто це там інша генетика, інша специфіка кукурузи. От. Я тоді а, рахую, що якщо а, в залежності від того, де ти вирощуєш цю кукурудзу, який ти можеш отримати урожай, а, можна отримати, якщо переробити а, її на біогаз, а насправді це, ну, дуже проста переробка, тому що, по суті, тобі треба там великий чан, ну, не такий великий, да, а такий там десь на пару тисяч квадратних метрів, <laughs> На пів гектара, окей, не на пів гектара, там, на десяту часть гектара чан, да, в якому буде сировина, наприклад, перебита кукуруза, маса, да, і туди додаються бактерії, вони хавають сировину і виходить газ, да, і потім ти його продаєш, ти його в якійсь ємності збираєш, і потім цей газ ти продаєш. Все, це така дуже проста, насправді, банальна переробка. От, ну, банально, сказав, звісно. Біогазовий завод там, від півмільйона доларів стартує. Але, тим не менше, ну, це якісь там базові версії, да, там, від півмільйона доларів, щоб мати якісь там нормальні потужності. Але скільки ж можна на цьому заробити з гектара і чи є в цьому сенс? Так от, якщо у нас урожайність кукурузи різна, вихід біогазу там, від і до, тобто від семи тисяч кубів з гектара, якщо переробити урожай, до шістнадцяти тисяч кубів з гектара. Це українські цифри, українські розрахунки, це не десь там откудись взяті. Це те, що ось реально може бути у нас в Україні. І якщо ми подивимося там на біржу європейську, да, то ми побачимо, що там вартість газу до війни була там якісь двісті баксів, да, за тисячу кубів. Потім, коли почалась війна, там дефіцит російського газу, всі бояться купувати, там тисяча доларів за тисячу кубів, да, тобто один долар за один куб. От, а, ну, а зараз вона знаходиться десь в межах там, чотириста баксів за тисячу кубів. От. Що це означає? Якщо у вас а, урожай, беру калькулятор, якщо у вас урожай а, маленький, да, ну, поганенький, а, кукурузи на біогаз, а, причому це не обов'язково спеціальні гібриди, це звичайні гібриди, просто треба брати ФАО побільше, щоб зеленої маси було побільше, щоб потім бактерії сказали вам дякую. От, сім тисяч кубів на чотириста баксів, це виходить дві тисячі вісімсот доларів з гектара. Якщо розділити на звичайне зерно, в середньому по Україні зараз це вийде десь там приблизно сто двадцять — сто тридцять баксів за тонну. Розділити на сто тридцять, допустимо, баксів, це виходить урожай двадцять одна з половиною тонни зерна, якщо оборот порахувати. Тобто, получити двадцять одну з половиною тонни зерна – це капець як складно, а получити мінімальний урожай кукурудзи і переробити на біогаз, і получиться отакий оборот з розрахунку на гектар. Це мінімальний. Да, якщо говорити про максимальний, да, там, в районі шістнадцять тисяч кубів з гектара вихід біогазу, шістнадцять тисяч метрів кубічних. Біржова ціна Ну, на біржі в Європі, да, на чотириста баксів. Ми міряємо по природному газу. Як рахується біогаз, чесно не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Тобто я для розрахунку беру вартість, ну, природного газу, той, який з-під землі добувається. Так от, якщо взяти шістнадцять тисяч, мабуть, біогаз ще дорожче має коштувати, бо це ж відновлювальне джерело енергії. Мабуть. А, окей, шістнадцять тисяч кубів – це максимальний урожай, ну там не максимальний, а високий, да? Максимальний ще більший. шістнадцять тисяч кубів множимо на чотириста баксів, получаємо шість тисяч чотириста доларів оборот з гектара. Ще раз, шість тисяч чотириста доларів оборот з гектара. Якщо це поділити знову ж таки на сто тридцять доларів, <laughs> це виходить сорок дев'ять тонн зерна кукурудзи з гектара. Тобто, ну, виростити, заробити оборот е, з гектара такий, е, якби ви е, могли заробити з біогазу, да, з переробкою на біогаз, заробити його зерном практично нереально. Е, тобто, це якщо взяти е, реальну біржову вартість газу і перемножити в тупу. Да, я не кажу, що я науковець, що я там претендую на точні розрахунки, я проговорюю логіку, да, як це працює. От. Якщо взяти в тупу, перемножити урожайність на, на ринкову вартість газу, получаються ось такі цифри. Да? Тобто там від трьох до шести тисяч доларів десь в середньому оборот з гектара. От. І насправді там інвестиція в переробку в біогаз, вона, ну, не така й велика. Якщо е, взяти, що, наприклад, да, ми би е, ну, звичайно там заробляли, получали б десять тонн зерна, а при мінімальній там або е, середній на біогаз, це треба там оборот такий, як тридцять тонн зерна, да, тобто ми там умовно е, двадцять тонн зерна з гектара типа получаємо додаткову врожайність. Ну, якщо нам на гроші перевести. Ну, тому, що я хочу зробити? двадцять тонн помножити на сто тридцять доларів, да, тобто це приблизно там дві тисячі шістсот доларів з кожного гектара додаткового обороту. Я не кажу про прибуток, я там затрудняюсь все порахувати. Але я хочу вивести, а де ж ця цифра. От. Якщо п'ятсот тисяч вартість біогазового заводу розділити на дві тисячі шістсот, да, то виходить, це всього-навсього сто дев'яносто два гектара по обороту треба, щоб за один рік, да, окупити біогазовий завод. Ну, понятно, що все не так просто, як я рахую в тупу, але, ну, типу, якщо це буде господарство там умовно тисячу гектар, да, і воно всю свою кукурудзу переробить на біогаз, умовно там триста-чотириста гектар кукурудзи, то є вірогідність, що біогазовий завод окупиться там за два-три роки.
Це якщо там рахувати в тупу. А тепер одна дуже важлива модель, дуже важлива штука, а, до якої я ось підводив вас. Тобто потенційно виглядає все, ну, просто вау, да? Просто там шикарно це все виглядає. А, можна заробляти від трьох до шести тисяч доларів оборота з гектара. А, але не все так просто. Є одне дуже супер важливе але, яке саме і є стопором, а, яке не дає розвиватися цій сфері а, в Україні. Це держава. І я щас не кажу конкретно там ті, хто зараз керують державою, да? А взагалом я маю на увазі все населення України і політичне керівництво в тому числі. Ми з вами живемо в, до сих пір живемо в парадигмі, що держава нам з вами щось повинна. І, на жаль, зараз, ну, кому на жаль, кому на щастя, окей. В Україні зараз працює така система, коли нам з вами додому газ постачається з фіксованою ціною, де від ринкової до цієї фіксованої ціни держава компенсує цю вартість. Тобто ми з вами платимо податки за те, щоб з цих податків компенсували нам з вами вартість газу. Держава зараз, ну, тобто, умовно, сім дев'яносто дев'ять зараз ціна для населення. Да? Це сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень за тисячу кубів. Тобто це менше, ніж двісті доларів. Це означає, що більше, ніж двісті доларів держава дотує на кожній тисячі кубів газу, який йде на домогосподарства в Україні. І якщо ми вже перемножаємо там на, на сім дев'яносто дев'ять, да, наших тих самих там сім тисяч кубів, помножити на сім дев'яносто дев'ять за куб, це виходить всього-навсього п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість тисяч гривень з гектара. Це по мінімальному. От, якщо взяти шістнадцять тисяч кубів, да, помножити на сім дев'яносто дев'ять, виходить сто двадцять сім тисяч гривень оборота з гектара, що вже ну, сильно менше. Тому до тих пір, поки ми з вами, як населення України, і політичне керівництво, яке ми з вами вибираємо, до тих пір, поки ми будемо робити всі разом такий вибір, що компенсуйте нам вартість газу, то історія про біогазові установки в Україні, ну, вибачте, нікому не потрібна. Тобто максимум це можна там, ну, кого якийсь там завод, кому треба газ, або там ще якесь виробництво, кому треба газ, сам собі поставить біогазову установку. Тобто кожен фермер, в кого є там двісті-триста гектар, ставить собі маленьку біогазову установку, ставить він її в кредит під там три-п'ять відсотків річних, да, і має там економічну ефективність двадцять п'ятдесят відсотків річних, ну, як кукуруза вродила. Да? От. І таким чином він дає біогаз, дає енергію. Біогаз потім можна тут же ж переробляти на електрику, тобто спалити його і віддати компенсаційну потужність. Це, це, до речі, дуже важливо, тому що є сонячні панелі і вітряки. Да, сонячні панелі дають тільки тоді, коли світить сонце, а рано вранці, коли всім треба там почистити зуби, зварити кави і так далі, і ввечері, коли всім треба перед сном помитися, споживання електроенергії високе, а сонячні панелі вже не виробляють, ще не виробляють або вже не виробляють. Тому в цей час якраз електрика з біогазових установок, прям те, що доктор прописав. От. І ну, така модель в Європі насправді теж вже а, працює. Да? Коли фермер, який а, живе десь в селі, да, а, ставить таку одну установку, а, і кілька сусідніх сіл відбалансовуються його потужністю, його установки. От, це моделі, які вже працюють в світі. Я впевнений, що дуже скоро в нас також ці моделі будуть працювати, тому я хотів записати це відео, щоб ви також про це знали. Велике вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть свої запитання в коментах, я їх всі читаю, і з них е, виходять наступні відео на цьому каналі. У нас їх вже дуже-дуже багато. Велике вам дякую, що задаєте питання. Ставте лайки, пишіть коменти, і хай прибуде з вами врожай і перемога.